Існує багато різних шкал для вимірювання температури. Фаренгейт і Цельсій найчастіше використовуються в повсякденному житті, але Фаренгейт майже ніколи не використовується в науці. Шкала Цельсія базується на точках замерзання та кипіння води. Але навіть вона не є найкращою, тому що абсолютний нуль за шкалою Цельсія становить від'ємне значення – мінус двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих градуса. Шкала Кельвіна базується на абсолютному нулю та починається з нуля кельвінів, без від'ємних чисел. один градус Цельсія еквівалентний одному кельвіну. Але що таке абсолютний нуль? Про що мова? Ну ось з цього ми і почнемо. Абсолютний нуль – це місце, де кінетична енергія атомів дорівнює нулю, хоча це теоретично. Як легко перемикатись між градусами Цельсія та Кельвіна? Просто відніміть двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих від Кельвіна, щоб отримати Цельсій. Або додайте до Цельсія, щоб отримати Кельвін. Наприклад, двадцять градусів Цельсія – це двісті дев'яносто три цілих п'ятнадцять сотих Кельвіна. І переконайтесь, що ви не кажете градуси Кельвіна. Фактично не використовуються градуси, це просто Кельвін. Коли молекули газу нагріваються, частинки прискорюються. Це означає, що кінетична енергія частинок зросла, а тому температура газу піднімається. Але реальність така, що не кожна частинка рухається з тією самою швидкістю. Частинки рухаються, якщо вони не знаходяться в абсолютному нулю. Ці кілька частинок з меншою швидкістю мають меншу кінетичну енергію, а ці частинки з вищою швидкістю мають вищу кінетичну енергію. Але ми не можемо зробити виміри лише однієї або декількох частинок, коли ми вимірюємо температуру. Ми дивимося на середню кінетичну енергію багатьох частинок. Ця крива вказує на досить теплу температуру, а ця крива відносно низьку температуру. Є багато частинок, які мають однакову кінетичну енергію з обох цих температур. Але знову ж таки, температура – це середня кінетична енергія частинок. Якщо температура падає до абсолютного нуля, кінетична енергія частинок припиняється. Те, що у Кельвіна немає від'ємних чисел, робить цю шкалу кращою за Цельсій. Але є ще одна причина, чому Кельвін кращий за Цельсій. Математично це краще. Якщо температура підвищується від десяти до двадцяти градусів Цельсія, тобто вона підвищується вдвічі. Але якщо ви перетворите ці числа у кельвіни, додавши двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих, ви побачите, що числа зовсім не подвоїлись. Кельвін більш точний, коли справа доходить до пропорцій, тому використовуйте Кельвін у своїх хімічних та фізичних розрахунках.